Друзі, привіт! Невеличка прогулянка старим містом. Сьогодні у нас звичайна п'ятниця, робочий день. Але в місті гуляють люди, відпочивають, не дивлячись на таку спеку, яка сьогодні є у нас. Да, нарешті настали спекотні дні. Іюнська прохолода вже ушла. І зараз липнева жара настала. І тому днем досить таки спекотно, а ввечері трошки прохолоди настає. Життя в нашому місті триває, не дивлячись на те, що відбувається. Молодь гуляє, люди гуляють. Одним словом, Запоріжжя живе. В парках висаджують дерева. Я взагалі, коли там гуляю старою частиною, у мене завжди складається таке враження, що всі наші південні міста, вони досить схожі одне на одного. Тому що, гуляючи, наприклад, Олександрівськом старим, складається таке враження, що ти там десь
Хочеш, скажеш, як буде.
знаходишся в степовому Мелітополі або в Нагайську, який є Приморськом, або десь у Василівці, бо всі такі південні степові міста, вони досить схожі одне на іншого, одне на одного. Тому що застройка, одноповерхова застройка, Старі будівлі, які нагадують нам про наше історичне минуле, досить схожі друг на друга. І тому і Олександрівськ, і Мелітополь, і Василівка, і Приморськ, і Акімовка. Все це досить схожі друг на друга міста. І Генічеськ також. Тому, гуляючи нашим старим містом, пригадуйте всі інші степові наші міста. Це стара частина, десь тут колись були кургани, десь тут жили наші предки, скіфи, сармати. Це нам наша історія. О, чи відбій, чи тривога, щось оре. І навіть війна не заважає нам просто гуляти і вивчати, і дивитись на те, що ми маємо, на те, що ще залишилось у нас. Це Слободка, наприклад. Десь на Слободці, знаю, було училище, яке побудовано кінець 19-го або початок 20-го сторіччя. А ви знаєте, що Слободка завжди з Вознесенкою воювала, з Кічкасом. Ну і взагалі у нас якось так склалося, що майже всі населені пункти, які були якось друг з другом, так трошки воювали. Вознесенка з Олександрівськом і Кічкасом, Кічкас також з Вознесенкою і Олександрівськом. Зафіксовано багато таких випадків, коли вознесенські хлопці йшли в Олександрівськ відпочивати. І там зустрічались з хлопцями з Олександрівська, були бійки. Потім було навпаки, хлопці з Олександрівська їхали на Дніпровські пляжі в Вознесенку і там зустрічались з хлопцями. А ви знаєте, як маркусівців дразнили маркусівці-дурневівці.
Це також наша історія. Тому і маркусівці, а це Павло Кічкас, билися із вознесенцями, і з Олександрівськом, а потім був Дніпробуд. Коли сюди взагалі приїхали люди зовсім з інших міст України та Радянського Союзу, трошки з іншим менталітетом. І тоді билися з ними усі разом. І запоріжці, і вознесенівці, і кічкасці. То теж є наша історія. А потім за радянської доби пам'ятаємо, як завжди на фестивальній, на інших святкових заходах були бійки. Ось такі у мене спогади сьогодні. Так, невеличку прогулянку здійснив. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у когось є якісь власні спогади, пишіть в коментарях.